Друзі, ми вирушаємо в чарівну країну слів, де кожне слово чекає на свою особливу пару. Сьогодні ви станете справжніми майстрами слів і допоможете числівникам знайти їх іменники. Наприклад, один собака, два собаки, п'ять собак. Ви зрозуміли, як грати? Тоді починаємо. Одна хто? Дівчинка. Дві. Дівчинки. П'ять. Дівчаток. Один. Ведмідь. Два. Ведмеді. П'ять. Ведмедів. Одна ялинка. Дві. Ялинки. П'ять. Ялинок. Один. М'яч. Два. М'ячі. П'ять. М'ячів. Одна. Машина. Дві. Машини. П'ять. Машин. Молодці, ви дуже старались. Дякую вам. До зустрічі!